Маємо ось такі стильні чоловічі штанці з мікровельвету. Вартість одинички в лоті коштує триста двадцять шість гривень. В лот будуть входити десять одиничок по ціні три тисячі двісті шістдесят гривень за лот. Маємо такі кольори, як синій, сірий, темно-сірий та чорний. Також зверніть увагу, як гарно виконана та стильно виконана кишеньки. Різниця між ними: всі йдуть на резинці по пояс, та, добре буде щільно сідати на талію, прилягати, буде дуже зручно. Також у сірих є шнурівка на поясі. Щодо складу, більша частина – це котон, зверніть увагу, віскоза та змішаний склад. Далі йде вартість лоту триста, три тисячі двісті шістдесят гривень за десять одиничок. Маємо розміри S чотири одинички, M дві одинички, L три одинички і X L одна одиничка. Щодо замовлення, звертайтеся по посиланню внизу відео. Також ми маємо безкоштовну доставку при замовленні від п'ятдесяти тисяч по Україні.